Привіт, друзі Elwinn! Сьогодні в нас на нашому каналі автомобіль Elwinn X2. Їх було вже багато, ми знімали. Тут приїхав просто новий колір, деякі зміни відбулися. Це колір Electric. Як ви бачите, він синій, такий синій, темно-синій насичений колір. Також гарно виглядає. Наше відео буде складатися з: спочатку я вам покажу трохи салон, розповім, які тут доповнення зробилися, які зміни зробилися, яка саме ця комплектація. І потім зробимо тест-драйв, і потім буде висновок. Продовжуємо. Спереду колесо стоїть 12-дюймове, воно йде як від скутера 12-дюймового з гідравлічними гальмами. Задні колеса стоять 10-дюймові, але з вищою профілем резини. Загальний діаметр в них одинаковий. Також стоять гідравлічні дискові гальма. Тепер все по порядку, які відбулися оновлення. Ну, це перш за все непростий автомобільчик. Тут зразу замовник попросив встановити дві акумуляторні батареї. Як я не помиляюсь, 58 Ах ззаду і 45 Ах під сидінням водія. Також стоять два автомати, відповідно, два зарядних пристрої на 56 і на 45 Ах. Всередина все то саме. Трохи змінився сам дисплей. Як ви бачите, тут виводиться вже батарейка. Android Auto залишився таке все саме. Тут є Bluetooth, перегляд відеофайлів, FM радіо, Explorer і налаштування. Включається повітря, обдув салону. Також є очисники з умивайкою. В трьохколісних автомобілях тільки одна можна як робити? Одну педаль газу, одну педаль гальм, або гальма виводити на кермо. Тут не було цього оговорено, нічого такого. Відповідно, газ на кермі, так як в скутерах, в мотоциклах, і гальмувати можна як ручним гальмом, так і ножним гальмом. Кнопка старт-стоп і перемикачі драйв, нейтрал і паркінг. Тобто дуже все просто, будь-хто може навчитися їздити. Стоять електричні склопідіймачі, люки зверху і ззаду. Ззаду він вигляд залишився то саме, але я ж казав, що якісь зміни відбулися. Давайте переглянемо, що за зміни. Оновили двигун. Двигун трохи змінився.
Він став хоч і 3 кВт, але трохи більш тяговитіший. Відповідно, будемо дивитися тепер, слідкувати, робити тест-драйви. В принципі, в нас тест-драйвів з 3 кВт двигуном на нашому YouTube-каналі дуже багато. Я от проїхався. В принципі, трошки краще іде тяга. Як вам колір, напишіть, будь ласка. І якщо будуть якісь запитання, пишіть під відео. Друзі, а ми і далі проводимо нашу ініціативу на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами зробити реальний вклад в нашу перемогу, в перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій справі потрібна реальна підтримка, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки та ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. Ну і продовжуємо. Ми зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Робимо тест-драйв, знімаємо з ручника. Дехто часто, я знаю, забувається <laughs> знімати, що колодки стираються. Включаємо драйв, знімаємо тут ще ручка, нажимаємо. Загоряється драйв на дисплеї. Так, і газуємо. Зараз ми візьмемо якийсь трохи на трьохколісному одною рукою незручно їхати насправді. Ви бачите, на невеликій дистанції, ну тут скільки в нас 100 метрів, розганяється до 26. Не так, як мотоцикл 3 кіловатний, але цього достатньо. В нього максималка 45 в 3 кіловатного, 27. Нема дуже де розганятися. В принципі, тест-драйви, як ми їздимо на автомобілях різних, є багато на нашому YouTube каналі. В принципі, можна і однією рукою. Треба просто зразу гальмувати. В принципі, досить шустрий. Можливо, якщо і змінилося завдяки двигуну трохи. Ну, це може прискорення.
В принципі, набирає швидкість нормально. Якщо і змінилося завдяки новому двигуну і контролеру, то не суттєво, там хай буде десь на 3-5%, це максимум. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.